Нещодавно Володимир Дантес та Олексій Дурнєв повернулися з українського туру проєкту "Пожежа", зібравши 1 мільйон 600 тисяч гривень для армії, друзі. І сьогодні у нас в гостях головний ідеолог цього проєкту, ведучий шоу "Дурнєв дивиться сторіс", їжа Дурнєва, упс, а що трапилось, засновник каналу "Боже, яке кончене" Олексій Дурнєв.
Сідайте по місцях, на м'якенькі крісельця. Краще плівку підстілити під свої сідниці. Зараз ви побачите двох потужних крашей. Будете сміятися з усього, що скажу. Всі питання анонімні, нічого святого. Ти ніхто, Льоша Дурнєв, котик Дантес Вова. Ви чекаєте на нас, як світло у мережі.
Бачиш, яка музика для тебе?
Гучно разом кричимо: Боже, це пожежа!
Це
Боже, це пожежа!
Льош, раді, раді всі тебе бачити. Подивись.
Добрий вечір.
Так, а ну давайте так. Хто був на пожежі? Всі, дивись, всі були.
А як? Як так?
Це популярність.
Як так взагалі?
Давай тоді розкажемо, що у вас вже були два тури. Три, два Європою і один Україною.
Насправді три. Так. Так.
Скільки ви зібрали? Скільки вже вдалося?
Сумарно, я думаю, приблизно 4,5-5 мільйонів гривень.
Круто, клас.
Так, ми видумуємо різні штуки, як збирати гроші. І ось в Європі ми влаштовували аукціони, продавали футболки. Зрозуміли, що вони непогано йшли, але в Україні ми зробили спеціальну таку шкіряну куртку. Треба, у мене, до речі, одна є, треба було принести, подарувати.
Ну так, звичайно.
Ну так, ех, так.
Ех, прийдеться прийти ще раз, да, доведеться.
Так. І ми зробили таку підкладку, там, де наш такий персонаж з наших шоу Кракаде, він сидить верхи на леопарду і поганяє його і каже йому вперед на Донбас, леопардику. Тож людям так, людям дуже сподобалось, вони прям...
Такий символізм, да. Ну, розкажи тоді всім тим, хто був і не був, що таке "Пожежа"? Що це за формат?
Так, пожежа, це ось у вас є Юра, він знає всі назви всіх форматів, він мені пояснив, що це table-шоу.
Table-шоу це називається.
Так.
Чому?
Тобто ми сидимо за столом, у нас є гість, і ми обговорюємо теми, на які зазвичай люди не говорять вголос.
Так. Ага.
Тобто, ну, більше, мені здається, дівчата про це говорять між собою, бо хлопці не дуже сильно. І дівчатам, як вийшло, цікаво дізнатися, що хлопці про це думають.
Тобто, щоб ви розуміли, друзі, це зали У Одесі це була філармонія. До речі, я була на цій пожежі. Я пішла, коли там гостем була Наташа Гаріпова. І Наташа мені каже: Лен, ну тобі не треба. Ну, не треба тобі. А я думаю, та ну що таке? Ну, піду, піду. Я говорю, слухай, та нормально, ну що, я ж доросла людина. Ну, я якби так, чесно, я сиділа, сиділа, сиділа. Мені в якийсь момент навіть я щось там посміялась. Ну, навіть, да. А потім почалося таке, просто почалося, ну, почав такий треш. І я зрозуміла, що моє внутрішнє я, внутрішній світ мій, він просто, ну, він втратив свідомість просто, отак. Просто мене виключило, я дістала телефон, почитала книжку.
Ну, класна реклама, дякую, Лен.
Замовила дітям одяг.
Класно. Супер, приходьте.
А серед всього цього регот стоїть у залі. Ну, тобто люди отримують задоволення, дійсно. І довгі дуже овації. І що, хочу, до речі, сказати, ви іноді кажете дійсно важливі речі.
Іноді.
Про іноді, да.
Це, вибач, насправді це одна з фішок нашої програми в тому, що ми говоримо умовно про якісь, ну, дуже такі теми пошлі, а потім, де брудні, так, а потім десь всередину можемо поговорити, наскільки важливо там говорити українською мовою за кордоном, наприклад, або, ну, в турах Польщею, наприклад.
Брудні, скажімо так. Або наскільки важливо протистояти аб'юзу у стосунках.
І так.
Ну, тобто ви про це теж говорите.
А насправді просто люди так легше сприймають дуже серйозну інформацію, бо якщо просто про це говорити, всі такі, ну, не тільки ти будеш купувати одяг дітям, а всі <laughs> інші в цей момент.
<laughs> Ні, мені просто цікаво, а чому ці всі люди питають і ставлять ці всі запитання саме вам? У жодного з вас немає дітей, один з вас розлучений, а інший проти довготривалих стосунків.
Так.
Чому саме ви експерти <laughs> в цьому шоу? Це як питати про автівки пішоходів, знаєш?
Ні, ну ми просто готові говорити на цю тему. Через те, що в мене немає довготривалих стосунків, в мене дуже великий досвід в цілому спілкування з жінками.
Так, ну одне не виключає інше, так, я розумію.
Так, а у Вови дуже великий досвід спілкування з однією тією самою жінкою.
Угу.
І виявляється, в нас дуже різні погляди.
Для балансу все є.
Так.
Ну, Льош, давай так ще поговоримо про те, що всім відомо. Ти маєш ну, дуже великий успіх у дівчат. Попри таку популярність у дівчат, я знаю, що ти не шукаєш стосунків. Давай так, от 5 причин, на твою думку, чому не варто створювати сім'ю і продовжувати стосунки?
Ну, мені особисто, в мене немає досвіду, по-перше. Тому мені здається, що це просто не весело. Типу,
Почекай, почекай. Немає досвіду тривалих стосунків?
без класних.
А сім'я твоя?
Мої батьки, ти маєш на увазі?
Так.
Ну, мені не здається, що це весело. Вони, типу, просто...
Ну, у тебе ж з ними класні стосунки.
Ні, у мене з ними класні стосунки, але, ну, я ж не можу спати з батьком.
Та давай так.
Ні, не треба, не треба, тільки якщо тобі страшно.
Коли молнія.
Ну, я своєму синові так кажу, так.
Так.
Ну добре, почекай, в тебе, <laughs> Юра зараз заспокоїться. В тебе, тобто тобі здається, що тривалі стосунки – це завжди повинно бути весело.
Так.
А весело тільки перші 2 тижні, да?
Так.
А тобто ти хочеш, щоб було завжди як в 2 тижні?
Я хочу, щоб було весело, так, класно, цікаво.
Льош, мені шкода.
О. Мені ні.
Я тебе не засуджую. Ну просто, не, ти знаєш, мені ж, ну мені хочеться, щоб ти ж як... О, ти український Джордж Клуні, Льош.
Чому? А він теж так робить?
Ні, ну він же ж дуже довго був без пари і були в нього недовготривалі стосунки. Я теж хочу колись, коли тобі буде <laughs> 60, почути фразу «Олексій Дурнєв одружився». На тій самій, з ким було вперше.
Може, ти розлучишся до того моменту, і ми...
О, Боже! О! Ой, ну добре, Льош, ми говорили про твою родину, про стосунки з батьками. Я знаю, що в твоїй компанії працює мама.
Так, батьки взагалі працюють.
А, батьки і тато?
Так, мама і тато. Так.
А розкажи, які функції у них, чим вони займаються?
А вони займаються повністю нашим мерчем, одягом нашим. Тобто вони, ну, з самого початку вони там починали ще з того, коли там було, я не знаю, 3 футболки в нас замовляли, і взагалі в асортименті було 3 одиниці одягу. Дуже був прикольний момент. З самого-самого початку, там перший місяць цим займався мій приятель. І він дуже погано все робив, він там не знав, скільки залишків залишилось, ну, тільки ми починали.
Ну, Дантеса взагалі з бізнесом так собі, да.
Так. <laughs> В той момент йому не потрібні були гроші, просто, якщо ти пам'ятаєш цю ситуацію. А потім я попросив маму допомогти, і потім проходить місяць, як вони вже нам допомагають, і я щось кажу умовно: мам, скільки там залишилось залишків такої футболки? І вона відкриває на моїх очах Google Doc, в якому таблиця, в якій все записано, підраховано.
Підраховано.
Я такий: ти знаєш, що таке Google Doc? Вона така: ну так, ну мамі ось 3 дні тому було 60 років. Тобто вона...
Ну, це небагато для Google Доку і для мами також, але...
Ні, ну все одно, слухайте, не у всіх батьків, мені здається, шарять, як там співпрацювати з Google Doc.
Ну, не всі.
Так.
Не всі, так.
Я був дуже здивований, вони прям все класно роблять, дуже їм дякую за це.
Так, а ну скажи, мама чи батько були на пожежі?
Ні. А вони навіть і не хотіли.
А чому?
А я не знаю, вони навіть, ну, типу, і Та знають, звісно, да вони працюють.
Вони знають, що є пожежа? Вони розуміють, про що вона?
Так, вони
Можливо, вони думають, що ви обговорюєте засоби протипожежної оборони.
<laughs> Ну, можливо.
Освітянська якась, да?
Ні, вони все дивляться, ну, бо вони працюють в нашій компанії, вони, типу, в курсі всього, що відбувається. І вони там інколи Радять там, що зробити, може якусь нову футболку, ще якийсь принт, якісь ідеї. Тобто вони прям всередині процесу.
Ти знаєш, Льош, я от зараз слухаю тебе і зрозуміла таку річ, що я б хотіла бути такою мамою для свого сина, якою є для тебе твоя мама. Отак от просто сприймати все, що робить твоя дитина, розуміти, що це інша людина, що вона вже доросла і сама може дати собі рацію, і допомагати, і не засуджувати. Це дуже круто, мені здається.
Я хотів сказати, а мама, коли продає футболку, каже, це хороше, в мене син такий ходить.
А дітей хочеш?
Сильно. Але зазвичай чиїхось. Ну, всі ми чиїсь діти.
Ви чули цю відповідь? Але зазвичай чиїхось.
Лен, ну ти теж чиясь донька, ні?
Так.
Я хочу своїх дітей, я просто не знаю, як за 2 тижні встигнути їх зробити. Ні, я хочу, насправді. Якщо хтось мене бачить, то хоче зі мною дітей, напишіть в Директ, будь ласка.
Не робіть цього.
Я хотів сказати, що Льоша, він такий, знаєте, він Арестович від відносин. В нього все саме цікаве відбувається 2-3 тижні.
Стосунків. Арестович у стосунках, да.
Так.
Все закінчиться через 2-3 тижні.
3 тижні.
Ваша бесіда і без того палка, але я хочу підкинути ще дрова. Я приготував для вас гру «Є що згадати, нема що дітям розказати». Я буду ставити вам різні запитання, вони так оголошені як незручні, але я думаю, що для Льоші то буде сімечки просто, насіння, а для Лени може буде щось цікаве. Вам просто треба показувати людям, було чи не було у вас, да? Якщо захочете на якомусь моменті зупинитися, то можемо зупинитися.
Мені страшно. От Льоші не страшно, а мені дуже.
Не бійся.
Поїхали. Чи билися ви колись з дівчиною?
Я вже не пам'ятаю, але так <laughs> здається так.
Льоша, може, розкажеш в двох словах.
Слухай, ну у мене була скажена дівчина колись дуже давно, і ми прямо з нею бились. І вона, ну, не знаю, ну, так прям, вона класно билась. Ні, вона реально, її респект. Тобто вона...
Може, ти просто боїшся дівчат?
<laughs> Є таке. Є таке.
То травма просто трошки.
Ідемо далі. Чи колись ви не могли згадати ім'я людини, з якою прокинулися вранці? Олексій, навіть не будемо зупинятися на цьому моменті.
Ніхто не здивований.
Та це, я не знаю, це взагалі таке, ну, просто це звичайно.
Ні, Льош, це не типова історія для всіх людей.
Що, це всі так роблять, да? Ні, Льош, це не всі так роблять, ні.
Це не тип... А ім'я це не найголовніше.
Ну, звичайно, душа, душа. Ну, звичайно, душа.
Чи задивлялися ви на татуювання Дантеса, коли він був без футболки?
Ні, ну Дантес просто, ну, Дантес дуже дивний.
О, хорош.
Він мені записує ці кружочки.
Кружочки, це відео посила, відео СМС.
Типу, так, в Телеграмі, так, із душа. Тобто він, коротше, він миє. Я не знаю, як це, я не беру телефон прямо в душ. Він, типу, виглядає це так, що він миється, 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 потім такий, а, так, зараз. Льох, слухай, а о котрій зустрічаємось? Ти не можеш почекати 10 хвилин і потім запитати.
Ні! Я знаєш чому? Бо в нього діти, Льош. Це єдине місце, де він може побути один.
Ну, я роздивляюсь, звісно.
У всіх кружочках?
Все кружочка.
Да. Ну, добре.
Без звука їх <laughs> дивишся, потім не приходиш.
Да. У мене колекція.
Потім не приходиш на зустріч. До речі, що можна продавати під час турів?
Що, зустрічі з Вовою?
Ні, кружочки просто з Вовою, да.
А, кружочки, добре.
Кружочки з душу, да.
Да, кружечки з душу Дантеса. Чи курили ви колись в офісі Зеленського?
А, зараз? Ні.
Ні, а що, взагалі колись,
Ага.
А, ну колись у Зеленського був інший офіс, і я там теж працювала, то так я курила.
колись. До речі, це, напевно, перше і, можливо, єдине, що було у Лени, а не було у Льоші.
Я навіть не знаю, де він. Я ніколи там не був.
Йдемо далі. Чи користувалися ви власною популярністю задля того, щоб поліцейський, що зупинив вашу автівку, вас скоріше відпустив?
Лен.
Та ладно, ну звичайно так.
О!
Ні, насправді я маю пояснити, мені здається, Лена зі мною погодиться. Це не відбувається так, що ви що, мене не впізнали, я вам зараз роблю.
Так.
Вони просто, ну, самі впізнають і такі, ладно, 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 там вже можна сфоткатись, там і йти.
Ну, в мене теж. В мене, коли зупиняють, то іноді... Ага, одного разу був випадок, коли поліцейському не подобався номер, який ми нещодавно показали у кварталі про поліцейських.
Нарешті, хоч хтось.
<laughs> Слухай, ти у нас в програмі, ти... Ну, і він так, ну просто протокол, давайте. Я спочатку не зрозуміла, говорю, а що не так? Говорю, ну, просто он, а ви ж там жартуєте, що ми отакі, отакі. Ну, так значить протокол. Ого, думаю, то була помста.
Ну, по ділу.
Це були не поліцейські, то дізель-шоу знімали на троїх, просто ти не впізнала. Вони в поліцейській формі були. Йдемо далі. Чи вважали ви колись, що ніколи не зможете так вільно спілкуватися українською?
Так.
Треба просто почати і вдосконалюватись, так.
Вдосконалюватись.
Можливо, це можна сказати і про наше наступне питання, що треба почати і далі вдосконалюватись. Чи займалися ви колись сексом за розкладом?
Слухай, я дуже зайнята людина, в мене взагалі ну, майже ніколи не буває інакше.
А тебе буває, що ти телефонуєш директору, кажеш: Аліночка, там о 21:30 мені постав секс 10 хвилин.
Ні, бо ні, вона каже, в тебе сьогодні там якийсь там рекламний прямий ефір в Інстаграмі, і я кажу, ну давай його трохи пізніше, бо я...
Давай наступне питання, Юр.
Наступне питання. Чи надсилали ви колись комусь нюци?
Що це?
Сьогодні?
Два уточнюючі питання. Лена, що це? Льоша, сьогодні? Лен, це
Та я знаю, що таке нюци.
Ну, чоловіку що не надсилала нюци?
Та я...
Лен.
оголені фотокартки.
Ну, типу, ну я чекаю на тебе, ну Лена.
Давайте хай це залишиться моєю таємницею.
Ну, коли починали все, ти поїхала кудись на ігри.
Тоді ще було чорнокольоровий телевізор.
Листом чоловіку надсилаєш,
Що?
Він думає, що коли ми починали стосунки з чоловіком, телебачення було чорно-біле.
ідеш на... Це ідеальна шутка, яку сказав Льоша, бо це і смішно, і правда. Да? Ідемо далі.
Вибач, будь ласка.
Зараз вижену, вижену обох.
Да. Ні, це... Лена, це супер. Йдемо далі. Чи знімалися ви в проєкті, за який сильно соромно?
Та ну...
Ні.
Не було.
Ну, може, один раз.
Я просто хочу трохи пояснити, я знімався в кіно.
Я знаю, це наша з тобою одно на твоїх кіно, бо я його...
Так. А, точно! Це ти його написав, ні?
Ну, я його допомагав писати, скажімо так. Це унікальний момент, коли у мене з Дурнєвим одночасно не вийшло. Подивіться фільм «Продюсер», будь ласка, йому там скільки, 4 чи 5 років, він україномовний, але це його не рятує.
Так. А, насправді, коли я прочитав сценарій, я прям зараз пам'ятаю цей момент, мені він сподобався по-справжньому. Там були класні жарти, але потім воно, як зазвичай буває. Плюс, ну, уяви, я ніколи не знімався в кіно. І тут в мене головна роль. І я просто такий, ну, це просто жах максимальний. І особливо мене травмувало те, що я ж не знав всього цього. По-перше, я знявся, потім я ще 2 місяці дублював це, бо звук не писався на майданчику. І я передивлявся з кожною секундою, просто так згинаючись, просто розуміючи, а потім я прийшов на прем'єру, а потім пішов з батьками, і потім ще у мене була дівчина, і мене просто відразу.
Тотальний сором, да?
Так, я просто, ну не знаю, це гірший тиждень мого життя.
Ми на прем'єрі з Льошею зустрілися, 10 хвилин пройшло фільму, ми в коридорі з ним <laughs> зустрілися удвох. Як ми від цього відмиємось? Друзі, у мене для вас лишилось ще запитання.
Так.
Чи прагнули ви коли-небудь потрапити в політику?
У мене дивна відповідь. По-справжньому я не прагнув, але ми робили з цього шоу, я в два рази якби обирався в Верховну Раду, ну, намагався обратися. Але ми просто це знімали, робили з цього таке розважальне шоу.
Ну, не по-справжньому.
По-справжньому балотувався, але цілі стати народним депутатом не було.
І добре, і добре.
Так, і добре.
А які були лозунги в тебе тоді? Пам'ятаєш?
А в мене дуже там цікавий був момент, коли ти здаєш в ЦВК, здаєш документи, ти маєш написати програму. І ця програма, вона вивішується на виборчій дільниці, так.
Виборчі дільниці.
І там в мене один з пунктів був: гарантую кожній гарній дівчині 500 євро на місяць від держави.
А я ще думаю, звідки мені прийшло? <laughs> Да.
Дуже дякую.
Да.
Це моя гра на цьому скінчилася.
Дякую.
Я заберу у вас реквізит. Да, клас, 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 клас.
Так, дякую. Льош, ну насправді ми теж тобі дякуємо, що ти завітав. Я хочу сказати, що ти тут якось по-іншому заворушив простір. Я знаю, чого тобі хочу наприкінці побажати. Я дуже хочу, щоб попри все ваш тур український з пожежею колись завітав і в твій рідний Маріуполь. Дуже хочу.
Дякую.
Дякую тобі, друже.